Привітики, ріднулечки, підписники і гості мого каналу. Е, Сьогодні якоби відео вроді ні о чому, ну для мене про дуже наболіле. Вибачте, що я в такому виді, на дуже жарко в тіні тридцять п'ять, вчора тридцять вісім було, корови хекають, сьогодні хоч трошки вітер продуває, вчора взагалі не шолохнулося. Закінчилась підстилка, треба йти на ферму, у нас теляча ферма біля нас, там якась гнила чи полугнила солома є, щось треба навибирати, так як скоро її взагалі не буде, пшеницю давно вже не сіють, щось будемо вибирати. Так, сьогодні дзвонила до свого наставника, доктора наук ветеринарії, за мамуську консультувалася. Кожен рік лікуємо ми старість, сустави, все, кальцій прокапуємо. До цього року було все добре. Жарко, мамусю, да? Ти туди голову просунула, ти думаєш, прохладніше буде? В цьому році ніяке лікування не допомагає. Він сказав лише одне, що вона вже свій ресурс ісчерпала, корова високоудойна, хоч вона і доїться непогано, але вже в неї організм не годиться. Началось. Тільки я знімаю відео, так ти й співаєш. Пішов вон отсюда. А, ну, каже, здавать. Ні, я ще поборюся трохи. Ну, як трохи, буду боротися. І почистили, і кальцій капали, і протизапальне, і вітаміни всякі. Добре, що ми нікуди не ходимо далеко, но в неї чотири місяці тільності. Якщо вже й не ходитиме нікуди, то принаймні вона в сараї стоїть нормально, може вдома оставлятиму. Ну, принаймні будемо старатися, щоб вона отелилася. А, тут такі діла по кормам, по кормам це, це жесть настала. А, другий укос покосили свої огороди. І нічого не росте. Не росте, земля потріскалася, з весни не було дощу. Осталося там на одному городі такий бур'янець. Вони його поганенько їдять, я його не перебивала, тому що люцерна вже останній год закінчується, більш, більшість звичайної трави, чим люцерни. Купила сьогодні жому, завтра макухи докуплю, щоб не раз у день запарювати, а двічі в день запарювати, бо молочко падає. Хоч і виходимо ми вечором пастися, пастися особливо нема на чому. Та й погода дуже пари, дуже жарко на вулиці, корови не хотять, біжать додому.
Дуже тяжкі времена почалися. Пішов вон отсюда, співун. Давай, вшився. Давай, давай, давай. Бачите, не завжди я знімаю щось веселе, так як ми тепер з вами як одна сім'я, і в горі, і в радості. Сьогодні взагалі щось я сумую. За монятка в основному. Та по кормам. Можливо, є такий варіант, що прийдеться ще й сіном годувати, так що прийдеться нам докупляти не сто тюків, а може хто зна скільки. Навіть мій наставник, його батьки живуть в селі, сказав, що останній рік тримають, дві корови вони тримають, то купили в цьому році сіна на чотирнадцять тисяч взагалі. Невигідно. Ну, ми хоч на базар їздимо. Не дуже велик, не дуже великі доходи. Ну, принаймні, трошки, трошки на плаву. У мене самим первим ділом, як дехто знає, зразу гроші йдуть на корм коровам, саме необхідне. Казав мій чоловік, якби тебе не здержував, ти б все на коров би тратила, це, це, це сто процентів. А там уже що залишиться нам. Сіна в нас відтіля двері забили. Так, в сіннику ще думали сто тюків докупимо, можливо, можливо і хватить. Місто ще є, як будуть хороші тюки, то будемо докупляти, тому що з своїх огородів ми вже не візьмемо нічого. Добре, як піде дощі, та хоч коровам буде укос який-небудь. Це взагалі прижимає. Лялечка, поки наша ставить, стане коровою, взагалі хто зна що буде. Лялюсінька. Мама не бере гулять, да, із-за мурки. Не бере мама гулять. Що, Гаврюшечка? Цей сарай розбирає кожен день. Ну, за дешево не хочемо віддавати. Ой-ой-ой-ой. Та телята сяке таке їдять. Можна наштрикати із старого. В них вибору нема, їх не доїть, казав чоловік. Лялюнечка моя. Будемо їхати ще скосить з чоловіком. Тоді купати дівчат. Сьогодні протестую новий засіб від мух, комарів і оводів. Якийсь по блату мені в аптеці дали. Розводить на літр води там пачечка. Польський якийсь, не знаю, щось в мене не дуже довіра до нього. Я на всяк випадок докупила ще тиразоль. Да, Мурусь.
Це на вечір запарене, трошки надібрала, щоб швидше вихололо. Це виберу і буду ставити на ранок. Дерті не кидала, тут сам жом, трошки солі і макуха, тому що зерно вже також покупне. Своє вроді не так швидко йде, але як купляєш, так воно моментально уходить. Трошки треба підекономлювати. Сьогодні домульчовувала троянди. В чому задержка була? Та не скільки в часові, скільки в мульчі. Ці то я зразу була замульчувала, полила і підживила, а це ось нові. Ну, більшість в мене хватило мульчі, щоб хоча б кругом троянд. Видно зразу, де підживлені троянди, тут не підживлені. Ну, перед, перед підживленням я вже говорила, я проливаю водичкою. Так, шланг ложу. Ой, ого, полилося. Щас полю їх і бігом підживлю, трошки часу єсть. Все, все набігами. Все набігами. Вчора пообрізала старі оцвівшися, щоб провокувати. Дві виварки великих винесла. Щоб спровокувати, якраз сьогодні час на підживлення в нас. Вже говорила, що підживлюю аміачною селітрою, ось я набрала. Саме краще азот. Отак ложка. Ложку на відро води. Десь по черпакові, десь півтора літра. Ну тільки проливати обов'язково, щоб не попес-, не попекти коріннячко. Щас бігом завтра на базар їхати, так що все бігом, все, все льотом. Красота моя. Релакс. Що біля корів цю, цю майже повністю обчекменила, майже лиса, ну нічого. Вона ось бистренько відросте. Чоловік кавуни потикав, а чому, каже, воно пустуватиме. Лілії зацвітають. Ну, я тільки люблю троянди, колись посадила, була трошки, вони розрослися, так я їх, так я їх і не трогаю. Я взагалі люблю троянди. Всі остальні квіти це е, миттєве і оцвілися бігом і нема. Троянди є, є троянди. З весни до пізньої осені, якщо за ними ухажувати. Красота неймовірна просто. Зараз вам покажу, щоб було зрозуміло, як ми жили раніше класно.
Як ми класно жили. Тут гуси сусідські троянди мені пооб'їдали. Щось хмариться, хмариться другий чи третій день. Трошки також висадила. Пучма покривна мені в дворі. Ті забивають її великі, не дуже потрібна, а тут якраз вона доречна. Щоб ви розуміли, у нас який пастівник був. Оце наш крайній двір. Оце отут починався наш пастівник. Він доходив до тієї посадки, полоси, спускався вниз, там яр, низина, там річка, там дерева, там холодок. Там завжди набагато вогкіше і прохолодніше, завжди була травичка. У нас тут взагалі був кайф. Навіть коли в нас череди не стало, в нас ще, мабуть, років два чи три був пастівник. То ми могли просто так корову вигнати з чоловіком ось сюди. Самі вправляються через забор поглядати, там, щоб шкоду не влізли. Ну, тут поле й було, тільки раніше, коли був, були хазяїни, а не крахобори в колгоспі, як зараз. А від нашого двору, від, ну, від жилих, від жилих домів, дворів, завжди <clears throat> сто п'ятдесят метрів відступали, тоді вже сіяли щось. А отсіювали травою, різнотрав'ям, люцерна була. Як було добре, ми пішли собі, накосили. Завжди в нас тоді ще тільки киця була, завжди свіжа травичка є, ніяких претензій не було, людей не травили. А зараз лізуть уже прямо під забори, лізуть у двори, тровлять все, що тільки можна. Тут ось за цією полосою, також біля нашого двору, це був колгоспний садок. І от оскільки ми бачимо з правої сторони аж до посадки, був колгоспний садок. Також ми могли сюди вийти з дівчатами, прогуляти. Ну, тут гадюк було багато. Ну, в принципі, коли жарко було, то гадюки не лазять. Е, не думали ми, що так трапиться. Ніколи не думали. Так що бережіть, бережіть і цінуйте те, що у вас зараз є, отстоюйте любими силами. Косить треба під двором уже. Любими силами отстоюйте, бо ми зосталися самі з нашим, самі, сам на сам з нашим пастівником. І як би ми самі не боролися, один в полі не воїн, так його продали і забрали. Дуже важко, дуже тяжко ходити попід дворами, та й і пасти нема чого. Ранньою весною, коли було без проблем, можна й було під дорогою погуляти, напастися. А зараз Трошки попідростало все, ну добре, що у нас поливається. Скважина є, зараз люди жалкують, що в те время не пробили скважину. Добре, що я уговорила чоловіка, також не хотів. Тоді ще вона коштувала двадцять дві тисячі, а зараз точно така сама, як у нас, шістдесят сім тисяч коштує. Чоловіка, слава Богу, що я тебе послухався. Ну, траву ж не поллєш, траву от коли скосили люцерну. Наскільки земля порепана, що навіть отак моя долоня пролазить. Може, дасть Бог, да, просить врожаю треба, а не дощу, бо зараз такий може бути дощ. Так, у нас цибуля мощніша. Мульчі було багато. Через що появився бур'янець, зараз скажу, чим більше вологи, тим швидше мульча перероблюється, перетравлюється на підкормку. Мульча і схудалася, тому що постійно ми поливаємо, тут уже худенька, зато земля мокра, рихла, м'якенька. Нічого страшного, пройду, прорвуся. Цибуля класна, мощна. Ой, вибачаюсь. Та що воно там заважає мені? Мощна цибуляка. Ну, якось так. Добре, буду прощатися з вами. Піду працювати далі. Здоров'я вам, миру, рідненькі. Що не так, що так, пишіть в коментарях. Я обов'язково прочитаю і кожному відповім, так як я вас дуже поважаю і люблю. Всіх цілую, ваша Наталка Полтавка і священна корова.